Якщо ти бігаєш, а твоя п'ятка йорзає або тобі надавлює нігті, то значить, ти не використовуєш цю шнуровку. Дивися, я тобі її покажу. Частіше всього, ми просто погано фіксуємо кросівок на нозі. По-перше, це тому, що ми не використовуємо всі отвори, які є в кросівках, а вони саме для цього і предназначені. Перше, перший отвір, тобто останній, ми виводимо шнурочок зсередини назовні і заводимо одразу ж сусідній найостанніший отвір. Так, також само робимо з іншої сторони, але не затягуємо цей шнурочок, залишаємо невелику відстань. І потім через петельку язичка просовуємо і всовуємо в протилежну, в протилежної сторони петельку. Є. І тепер цими петельками, дивися, як фіксуємо кросівок на нозі. Це, ця фіксація просто ідеальна. Далі шнуруємо так, як ми звикли. І тут я ще тобі покажу, як зашнурувати дуже просто, щоб шнурочки не розв'язувались під час тривалого бігу. Перша петелька є, потім просто зверху робимо ще один такий же самий бантик. Затягуємо. Все, кросівки тримаються на нозі ідеально. Шнурочки не розв'яжуться, поки ти сам їх не відкріпиш. І побігли тестувати. Дуже добре, коли кросівок на нозі, як будто під мене просто зшитий. Ідеально. Відчувається легко.